На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого кусає, та ще й б'є, за тим, що сила є. Примір недовго показати, та цур йому, на що чіпать? А щоб кінці як-небудь поховать, я хочу байку розказати. Улітку, саме серце дня, пустуючи, дурне ягня само збиралося до річки напитися водички. От чи пило, чи ні, глядить, аж суне вовк, такий страшенний та здоровенний, та так прямісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняті нікуди тікати. Стоїть сердешне та дрижить. А вовк, неначе комісар, кричить. Він, щоб присікаться, знайшов причину. На що се ти, собачий сину, тут каламутиш берег мій та квапиш ніс поганий свій у чистую оцюю воду? Та я тобі за сю шкоду ти знаєш, що зроблю? Як муху задавлю. Ні, паночку, ягня йому мовляє, водичці я не сколотив, бо ще й не пив. А хоч би й пив, то шкоди втім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам, та ще й вода од вас сюди збігає. Так себто я брешу, тут вовк йому гукнув. Чи бач, ще й базікать стало. Такого ще поганця не бувало. Здається, ти й позаторік тут був, та капості мені робив. Тривай же, ти думаєш, що я забув? Помилуйте, йому ягнятко каже, на світі я ще й году не прожив. Так брат твій був, нема братів. Так, може, батько, коли не дядько, або ж хто-небудь з ваших був. Хіба не знаю я, не чув, що ви усі мене би з'їли, якби вловили? Собаки, вівчарі твої, усі ви вороги мої. Од вас мені життя немає. Ще й мало я терпів? Так чим же я вам досадив? Ягнятко плачучи питає. Цить, капосне, либонь не знає, ще й огризається, щеня. Що ти за птиця, ти ягня, як сміло ти мене питати? Вовк, може, їсти захотів, не вам про те дурням знати. І вовк ягнятко задавив. На що йому про те й знати, що, може, плаче бідна мати та побивається, як рибонька об лід. Він вовк, він пан, йому не слід.